Слово «безпека» на цих перемовах лунало чи не найчастіше. Говорили дипломати про Сирію, Брюссель або Донбас. Щодо ситуації на сході України, німецький міністр закордонних справ констатував, за останні місяці досягти прогресу не вдалося, вкотре повторивши, що обидві сторони конфлікту не виконують зобов'язання.
Es gibt immer noch zahlreiche Verletzungen des Waffenstillstandes, immer noch keine stabile Sicherheitslage im Osten der Ukraine.
Мають місце порушення перемир'я. Ситуація з безпекою на сході України залишається нестабільною.
Und solange sie nicht stabil ist, haben wir die Sorge, dass sie auch jederzeit wieder eskalieren kann.
Ми стурбовані тим, що будь-якої миті може відбутися ескалація.
Deshalb müssen wir uns in der jetzigen Lage dringend um Fragen der Sicherheit kümmern.
Наразі негайно слід займатися питаннями безпеки.
Передусім, наполягає Штайнмаєр, мають замовкнути гармати, а представникам ОБСЄ слід надати відкритий доступ до всієї лінії розмежування. Якнайшвидше належить розпочати розмінування території. Водночас для довгострокового врегулювання необхідні й політичні зрушення, зауважує міністр, зокрема проведення місцевих виборів на Донбасі. Не забув Штайнмаєр і про засуджену до 22-річного ув'язнення Надію Савченко.
Wir haben zur Kenntnis genommen, dass ein Urteil ausgesprochen worden ist, und ich hoffe auf eine humanitäre Lösung des Falles.
Ми взяли до уваги те, що було винесено вердикт, і я сподіваюся на гуманітарне вирішення цієї справи.
Якою може бути ціна обміну Савченко у Берліні, поки не кажуть. Хоча експерти вважають, що Москва спробує виторгувати за свободу українки максимальну кількість переваг.
Im Moment ist schon eine große Spekulation in der russischen Blogosphäre und in der russischen Medien, ob vielleicht der Fall Sawtschenko deswegen so hart bestraft worden ist, weil es vielleicht darum geht, sie mit einem anderen auszutauschen.
Щодо справи Савченко наразі багато спекуляцій у російській блогосфері та медіа. Мовляв, їй винесли такий жорсткий вирок, тому що її потім на когось обміняють, і тепер вона стане об'єктом торгу.
Про долю Савченко Штайнмаєр, а також його американський колега Джон Керрі, який теж перебуває у Москві, хочуть нагадати Володимиру Путіну. Адже тільки він, як зазначили в Москві, має повноваження вирішити подальшу долю української льотчиці.